Зараз ми знаходимося у Києві, у парку імені Тараса Шевченка, біля його пам'ятника. Цей пам'ятник було збудовано у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на честь ста двадцятип'ятиріччя поета. Над ним працювали скульптор Манізер і архітектор Левінсон. Навпроти знаходиться найпрестижніший навчальний заклад України – Київський національний університет імені Тараса Шевченка.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликало до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Коло гаю в чистім полі, на самій могилі, дві тополі високі одна одну хилить і без вітру гойдаються, мов борються в полі, ото сестри чарівниці, отії тополі.
Зараз ми знаходимося на бульварі, який було закладено в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. А з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року цей бульвар носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка.
У вас є унікальна можливість побачити саме той портрет, за який було викуплено Тараса Григоровича з кріпацтва. Цей портрет Василя Жуковського, російського поета-романтика, вихователя молодого цесаревича. І саме цей портрет, оригінал, висів у Третьяковській галереї. Саме за нього було викуплено Тараса з кріпацтва. Він був розіграний в лотереї серед членів царської родини. Збірка «Кобзар». До речі, ви знаєте, чому саме збірка отримала назву «Кобзар»? Не знаєте. Ну, зараз я вам розповім. Дивіться, на фронтисписі, ось ця перша сторіночка, виконаний офорт другом Шевченка Василем Штернбергом. І ми можемо побачити на цьому офорті старця сліпця Кобзаря з хлопчиком-поводирем. І вже після того, як потрапив офорт на, в цю збірку, і збірка отримала назву «Кобзар». А також, можливо, ви знаєте, що є такий музичний інструмент кобза. Знаєте, так? А ви знаєте, скільки всього струн в кобзі?
Вісім струм всього. Стільки ж було творів і в Кобзарі. До речі, це найкраще прижиттєве видання творів поета. Був на Україні на протязі чотирнадцяти років. І ось, коли він повертається на Україну, він буде їздити від села до села, фактично від маєтку до маєтку, і буде відвідати багатих поміщиків. І ось на замовлення цих поміщиків він буде виконувати їх портрети, за які він буде отримувати гроші. Це фактично буде його заробіток, тому що спочатку Тарас Григорович був художником, а вже тільки потім поетом. І ось перед вами представлені портрет, це парний портрет подружжя Закревських, які жили е, у Березовій Руці. Е, це парний портрет, е, і е, на той час існувала певна традиція зображання парних портретів. Е, це і е, певна колористика, і масштаб, психологічне навантаження. І фактично вони повинні, ці парні портрети, вони повинні виглядати фактично як один портрет, вони повинні бути досить подібними. Але як ми бачимо, що Тарас Григорович порушив цю заборону, цю традицію. І ви можете звернути увагу, що, наприклад, Платона Закревського він зображає на темному тлі, бачите, таку темну, ну, трохи такого глибокого, можливо, навіть сказати, що трохи збоку. Що типічному тогочасному поміщику. Ну, нам треба показати такі поміщики. Андрій. Як типічного тогочасного поміщика. Ну, можна сказати так, що митець так не зміг подолати, подолати холодне ставлення до власної. Але подивіться, як він зображає Ганну Закревську, його дружину, Ганну Андрія. На рожевому Андрія, який дивиться з білими стежками, він зображає цю Ганну. Подивіться, як він зображає їх глибину очі, із синіх аж до чорна фактично. Вони сині, але бачите, вони ніби так відблискують, вони ж майже чорні. Ну, яку він назвав Ганну. І можна зрозуміти тепер, що в нього були почуття до неї. Він був закоханий в неї, з якою любов'ю, побачите, можна зрозуміти, так? З якою любов'ю він її зображає. І, на жаль, не розуміючи, що вона заміжня жінка, що в них не може бути стосунків, він пізніше тільки е, присвятить своїй поезії, до поезії, знаєте, Ганна Закревська за далі вже зустрілися знову. Тарас Григорович на протязі свого життя бажав мати свою власну родину, бажав мати діточок, він дуже любив дітей. Також бажав мати свою власну землю на Україні та Михайло. Але, на жаль, він достатньо не мав ні дітей, ні хатини. Він фактично свої останні дні навіть провів у Петербурзі, фактично за кордоном. Але подивіться, з якою любов'ю він зображає маленьких дівчат, це переважно портрет Ніни. Це портрет виконував Алхімік. Подивіться, з якою любов'ю, які легкі манери, які теплі фарби, ну, такі фактично кольорові. І він сам по собі писав: вони не діти, говорять діти, що не зовсім поганий чоловік. Ну, він же бажав себе, але на жаль, помер. Також у нас представлений портрет Йосипа Рудзинського, Лілії Поміщика, який був набагато старший за неї, і вона прожила досить мало, вона прожила тисяча вісімсот сорокового року, де ми можемо побачити художника романтичного спрямування. І саме на цьому автопортреті Тарас Григорович постає перед нами вже не тільки як художник, а вже як поет, тому що в тисяча вісімсот сороковому
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу я?
А зараз ми знаходимося в Миколаєві. Тарас Григорович Шевченко ніколи не бував в моєму рідному місті, але його шляхи перетиналися з півднем України. В його творах ми часто зустрічаємо власні назви та топоніми Миколаївщини. На Миколаївщині в нього проживало багато друзів. Їх імена ми часто зустрічаємо в його творах.
У кожному місті є пам'ятники Тарасу Шевченка. Є такий пам'ятник і у нас. Зараз ми знаходимося біля нього. Сюди ми приходимо, щоб висловити пошану поету у Шевченківські свята. Пам'ятник знаходиться у сквері імені великого поета. А ось тут починається вулиця імені Тараса Шевченка.